Вітаю вас, пані та панове, шановні любителі Валоранту. У цьому відео я хочу вам розповісти про цікаву, трошечки скандальну ситуацію, яка відбулася у рамках професійного жіночого Валоранту турніру Game Changers. Так, якщо ви, ви були не в курсі, то у Валоранті є професійний, професійна сцена для жінок, де дуже багато команд, дуже багато дівчат грають е, у своїх регіонах, проходять кваліфікації, виходять на турніри, заробляють гроші. І прямо зараз йде е, кваліфікація най, наймасштабнішого івенту, де у кожному регіоні світу багато команд грає за те, щоб вийти представляти свій регіон на лан-фіналі, який відбудеться десь всередині листопада цього року у Берліні. Так от, між двома командами виникла ситуація, де одна з команд використовувала експлойт. Експлойт – це означає, що якась ігрова механіка, яка дає певну перевагу, вона може бути нечесною. І взагалі в Валоранті дуже багато механік різних абілок, які можуть якось пересікатись з, з іншими агентами, з іншими абілками. І з'являється, завжди з'являються якісь нові трошечки баги, трошечки експлойти. Я думаю, це нормально у грі такого типу, де завжди є нові агенти, нові мапи, щось нове з'являється, постійні апдейти. І це, я думаю, частина гри, і це завжди буде, буде в грі. Це нормально. Riot молодці, вони досить активно та ретельно слідкують за всім цим. Багато гравців по всьому світу грають і знаходять нові баги та нові експлойти прям щоденно. Але на кожному турнірі завжди є рулбук, правила, де пояснюється, що можна робити, а що не можна. Іноді команди знають все ідеально, іноді ні, і хтось іноді може робити якісь муви або використовувати якісь ігрові механіки, які можуть давати е, перевагу, і вони насправді е, не дозволені. Так от, чому я звернув на це увагу? Тому що, як завжди, я шукаю можливості передати досвід, передати розуміння, як реагувати гравцям у таких ситуаціях, коли наші гравці будуть виходити на топ-рівень, грати важливі турніри, будуть стикатися з такими ситуаціями. І може через це відео вони зрозуміють, як їм потрібно себе поводити, що робити для того, щоб вигравати матчі, коли у тебе є такий кейс, коли проти тебе суперник е- використовує нечесну механіку, або ви це робите, не знаючи це. І тут дуже важливо на прорівні тримати правильний ментальний, е, менталь, ментальний стан для того, щоб все було ок. Е, трошки про схожу ситуацію я вже розповідав у своєму відео е, про скандальний момент е, з багом туретки у матчі F P X проти X E T. Десь там буде вспливашка по відео, я рекомендую вам його подивитись. Там також у кінці відео я давав свої поради щодо таких ситуацій, і у цьому відео у кінці обов'язково також буде порада. Ну що, давайте розбиратись по деталях. Відбулося все під час важливого матчу нижньої сітки європейського Game Changers, де на третій вирішальній мапі на Icebox команда Guild X проти команди Ascent Rising почала використовувати одну механіку, і кастери почали це помічати.
Fine. Up and over on its way, but that's been heard.
Ooh.
Roxy was waiting, but not able to win out the duel. The defuse underway, but that orb hasn't hit.
No, no. She stuck it all the way.
Oh, there was a gap.
Gone. Okay, Ness. Fair play.
Yep, there it is again.
And yeah, they've done it again. They, they've used it twice, two rounds in a row, to just try and remove the damage. Samsy will at least be able to get rid of one, but I don't think it's gonna take enough time off of the clock. Defusal coming through from Guild. Some cheeky snake bite shenanigans, two rounds in a row.
Виявляється, що якщо ваш тімейт накине свій молік поверх моліка опонента, то ви, коли будете у цих моліках, наприклад, дифузити спайк, ви будете отримувати набагато менше демеджу. І я, наприклад, не знав цієї механіки, і я одразу пішов, покликав своїх друзів, щоб протестувати, як це працює на сервері. Як ви бачите, коли заходиш у молік опонента, то ХП досить швидко втрачається. Якщо у тебе є full H P та full armor, то доходить до сорока. Але якщо ваш тімейт кидає молік поверх моліка опонента, то дивіться, як повільно втрачається ХП. І саме у цього є певний баг. Ми там протестували кілька опцій, коли, наприклад, після моліка вашого тімейта Viper кидає ще один молік, і зрозуміло, що це просто йде такий другий або третій шар. Також тестували це зі смоком. Ну і бачимо, що якщо, от як зараз, ваш тімейт накидає молік, то навіть один смок та один молік Вайпера не вбивають повністю. От як ви бачите для порівняння, зараз я заходжу в один молік та один смок Вайпера і вмираю. А вже ж така механіка, вона є нечесною і її не можна використовувати. Як потім писали деякі люди в Twitter, що адміни вони казали, що це не можна використовувати, тож команди просто, команда Guild X, вона грала нечесно і має бути за це покарана. Після того, як команда Guild X перемогла на мапі Icebox, я так розумію, що менеджмент та тренерський штаб команди Ascend, вони подали скаргу, тому що саме гравець чоловічого складу Ascendів Старксо, він писав про цей твіт, і він був обурений, багато людей коментувало. Я думаю, що поки команди догравали, вони вже спілкувались з адмінами. Так от, адміни не прийняли цей результат. І правильно зробили, бо це а вже ж була нечесна гра. І винесли таке рішення – переграти останню мапу з рахунку вісім десять, де два рази використовували експлойт команди Guild, і за кожен раз команді Ascend йде раунд. Тобто, якщо вони типу продовжували з рахунка вісім десять, то за два раунди, де гілди використовували експлойт, Ascend отримують раунд у свою копілочку, і з рахунка десять десять вони продовжують грати. Після цього гілди знов були сильніші, вже у серії овертаймів, але я думаю, що Післясмак цієї ситуації точно залишився, а Асендам, ну, точно дівчатам було не, неприємно програвати саме так. Рішення від Riot, я думаю, було досить правильне. Взагалі вони, ті рішення, які приймають, зазвичай вони націлені на те, щоб якось продовжувалось змагання, щоб було щось додатково цікаве, як це і було і у матчі F P X X S E T, де, може, не дуже чесне для F P X було рішення, але для глядача, ну, це була додаткова цікавість і це було все досить хайпово. Переходимо до головного. Як поводитись у таких ситуаціях? І тут дуже важливо розуміти, що деякі моменти просто контролювати не можна. Іноді щось буде несправедливо, світ несправедливий. Багато речей є далеких від справедливості. І коли ти у моменті, як гравець, як команда, як капітан, як тренер, дуже важливо це розуміти. Дуже важливо розуміти, що так, якісь емоції можуть бути, але треба їх відкинути. Треба просто взяти і спокійно, на впевненому виграти цей матч. Не думати про те, що хтось буде писати. При тому неважливо, ви з тої сторони, де ви жертва, або ви з тої сторони, де ви зробили щось е, нечесне, може ви цього не знали, а може знали, все одно. Головне, що якщо ви хочете перемагати, емоції вони мають відходити, і ви маєте знаходити моменти для себе, знаходити правильні підходи для того, щоб якось відійти. І е, зазвичай є певна пауза. І під цієї паузи можна вийти, може там подихати свіжим повітрям, відкрити віконце, якось себе налаштувати, може там кілька хвилин послухати якусь улюблену музику, для того, щоб просто забути все, сфокусуватися на тому, щоб тоді, коли треба буде догравати або перегравати щось, потрібно бути максимально у своїй класній формі, сконцентрованим і бути готовий перемагати. Якщо у вас були такі ситуації, або схожі ситуації, або якісь нечесні моменти під час вашої кар'єри, або щось таке, чим ви можете поділитись, будь ласка, відпишіть в коментарях. Я думаю, що це досить цікаво, і мені здається, людям буде цікаво почитати про це, подивитися, що буває, і може це буде для когось корисно. Не забудьте також поставити вподобайку, за це я буду дуже вдячний. Ну, я думаю, що ви вже всі підписані на канал, я дуже сподіваюся на це. І, як завжди, гарного дня і дякую за перегляд.